Після минулої сесії я особисто ініціював листи в СБУ, УВД і в прокуратуру нашої області. Листи такого змісту. Зважаючи на неодноразові заяви та звинувачення від представників громадськості, приватних підприємців про порушення мною чинного законодавства та зловживань в бюджетній сфері, прошу в термін до 14 березня 2014 року надати інформацію про порушені стосовно мене кримінальні справи за період з 24 листопада 2010 року, тобто за період моєї діяльності як депутата обласної ради. Я отримав відповіді від всіх установ, що ніяких справ стосовно Кособуцького Олексія Миколайовича немає і не було. От документи, минулий раз вам махали документами одними, я вам зараз покажу другі, журналістам віддам копії, щоб ви з ними ознайомилися. Це раз. Друге. Питання мого диплому, таке цікаве і таке якби інтимне майже, та, про яке там всі шепчуться і говорять, який Кособуцький такий-сякий. Доповідаю, так дійсно, в 2010 році було з'ясовано, що є порушення конкретно видачі мого диплому, на що також є довідка, датована 10-м роком, на якій написано, вона коротенько, я її прочитаю. Відносно, це запит, який я сам давав свій інститут, що це випадково дійсно виявилася ця обставина. Відносно вашого запиту повідомляємо, що курс навчання вами виконаний повністю. Отриманий вами документ про завершення навчання в КПІ оформлений з порушеннями. Для правильного оформлення документів і подальшого вирішення питання прошу вас найближчим часом з'явитися на факультет. Це декан факультету, в якому я навчався. Але оскільки під час обрання мене головою бюджетної комісії, мотивуючи це тим, що я не можу бути прив'язаний до апарату, я як голова бюджетної комісії, маючи свою принципову завжди позицію, знаю, як робиться в апараті робота, знаю, як ставляться команди, я свідомо відмовився від заробітної плати. І я з першого дня працюю на громадських засадах. І я з 10-го року взагалі ніде ніколи не працював офіційно. Тобто навіть якщо ми говоримо про диплом, де я його використовую? Де? Але, увага, увага, це цікаво, послухайте, це цікаво. Але в лютому цього року, послухайте, бо це цікаво, продовження ще буде декілька серій цієї історії. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника слідчого управління УМВС України в Рівненській області полковник Горшков направив в інститут, ну, видно, якийсь лист, отримав звідти відповідь, так, в рамках якогось розслідування. І через декілька днів ця відповідь з'явилася у всіх засобах масової інформації. У мене зараз запитання до прокурора. А як так могло статися, що міліція обслуговує когось? По мені зробили запит, не звинуватили, ні одної кримінальної справи не відкрили, абсолютно ні разу не покликали, навіть не допитали і не спитали, і повністю розкручують кампанію медійну стосовно дискредитування Кособуцького.
Даю відповідь. І обшуки були і вдома, і у рідних, і у близьких. І обшуки також нічого не дали. Ситуація дуже проста. Я вам говорив про те, що я сьогодні буду звинувачувати. Враховуючи те, що я є житель міста Костопіль і буду жителем міста Костополя в подальшому, враховуючи те, що я депутат, який розуміє, що я мушу в першу чергу увагу звертати на справи свого рідного району. З першого дня я почав цікавитися справами, фінансовими справами, освоєнням видатків конкретно Костопільського району. З першого ж дня. З першого ж дня я почав цікавитися, яким чином будуються дороги, яким чином освоюються кошти, капітальні видатки і все інше. І з першого ж дня я отримав абсолютно шалений тиск, в першу чергу від мера нашого міста Денисюка, в другу чергу від нашого депутата Кривка Михайла Петровича. Я зараз буду їх звинувачувати трошечки далі з цього приводу. В минулому році, я не буду розказувати 3 роки, як ми боролися, як ми протистояли, але в минулому році навіть приїжджало телебачення «Рівне 1», мною був зафіксований чіткий факт маніпулювання, чіткий факт крадіжки грошей з бюджету з приводу ситуації, коли приватні структури побудували дорогу і заднім числом місто їм включило його, уявіть, включило його в перелік і прийняло рішення про фінансування. Тобто хтось побудував дорогу, я зараз не називаю прізвищ, на відміну від тих людей, які моє прізвище граються і називають. Побудував дорогу, прийшов потім до Денисюка, запропонував якісь умови, знову ж таки, не стверджую, які саме. І після цього заднім числом, вже з готовою дорогою, проголосували про включення цієї дороги до переліку. Так не буває, так не може бути. З цього приводу є сюжет в телебаченні. І, власне, з цього моменту почалося оце пряме протистояння проти мене. Саме з цього моменту. І воно йде до сьогоднішнього дня. І ці люди, це і є ті дільові особи, які отут ходять.
Олексій, працівники провірили, порушень нема ніяких.
От в мене є лист прокуратури. Послухайте уважно, от є лист прокуратури, який з цього приводу, Михайло Михайлович, ну всі ж хочуть почути.
Ну да. Олексій.
Директор сервісу сидить ззаді у вас.
Є лист прокуратури, в якому чітко вказано, що зараз відбувається кримінальне провадження з ознаками злочину посадових осіб Костопільського.
Все, Олексій Миколайович. Олексій Миколайович.